Особисто відкриваю цей канал. Усім привіт! Особисто відкриваю цей канал. Мене звати Саша, і це мій влог. І думаю, що дуже-дуже буду активною, щоб ви більше дізналися про мене, чому взагалі мене треба дивитися і звідки я взагалі взялася. Взагалі мене ніхто не знає, і це, думаю, логічно. Але вже колись я вела YouTube канал. Це було дуже-дуже давно, це було приблизно 5 років тому. Але тоді я не була настільки активною, але сьогодні я вирішила, чому б не відновити цю традицію. Тому приємно познайомитись, і думаю, що нам з вами буде дуже весело, бо я трішки хочу відійти від стандартних таких влогів, блогів, які ви звикли дивитися на українському ютубі. Тому трішки хочеться це зробити у ролі якогось щоденника особистого, де я буду розповідати про свої думки, про те, що мене оточує. І зараз мене оточує мій кіт, який намагається щось зробити з ялинкою, бо скоро, а точніше через 3 дні вже буде Різдво. От, але ялинка ще не наряджена, тому все ще попереду. Ну і такий цікавий факт. Я знімаю його з міста Києва, де вже рік живу, навчаюсь в найкращому університеті країни. Не знаю, що вас буде чекати надалі в цьому влозі. Я не знаю, що ще буде чекати на мене в цьому влозі, але думаю, що нам всім це дуже сподобається. І ми з вами проживемо дуже-дуже круті моменти разом. Що ще такого вам можна розповісти на початку? Я думаю, що не треба дуже багато слів, треба дуже багато показувати, щоб ви зрозуміли і мене, і взагалі трішки звикли до такого обличчя в своєму екрані, бо я ще сама досі не звикла, хоч камеру дуже люблю. Але. В принципі, якщо казати, що вас очікує на цьому каналі, то це мої якісь особисті думки, поради, можливо, просто моє життя. Воно не супер чимось глобально відрізняється від якогось іншого, але чому просто не взяти і не фільмувати це собі, щоб потім через кілька років це побачити і просто зрадіти? Правильно? Правильно! І перше, з ким я вас познайомлю в цьому щоденнику, це мій кіт.
Мій кіт, мій рудий кіт. Але це не мій кіт, але це мій кіт. Як він став моїм, але не моїм, це вже справа інша, але я з ним живу, і я нарешті його, так сказати, звикла до нього, він звик до мене. Зараз він намагається щось зробити з ялинкою, яку я ще не прикрашала, але це ще чекає. Тому зараз я вам його покажу. Отака от дома у мене стоїть ялиночка. Це перша моя штучна ялинка взагалі у моєму житті. Я її обрала, сказали, скандинавська 2 метри. Добре. <laughs> Повіримо, що це скандинавська 2 метри. Бо все життя у мене були живі ялинки, які дуже смачно так по-новорічному, по-справжньому пахли. Ця ялинка не видає ніяких живих звуків. Але не знаю, чи це добрий варіант, чи ні, бо я звикла до справжніх ялинок. Це штучна, подивимось, чим вона мене вразить в цьому новому році, чим вона мені сподобається і чи не відмовлюсь я від неї. Бо, ну, але інвестиція в майбутнє вже зроблена, розумієте? Штучна ялинка, ніяких живих ялинок більше не буде. З однієї сторони дуже сумно, з іншої дуже весело. Але подивимось, подивимось. І тому, щоб цей день був яскравіше, цікавіше, то я беру вас з собою. Я думаю, що цей щоденник він не буде містити якийсь один конкретний день, одні конкретні емоції, одну якусь конкретну подію, бо це дуже сумно і дуже так мало всього, а хочеться показати більше і більше, тому беру вас сьогодні, завтра і майже, майже кожен день, щоб ви були зі мною, раділи і було весело. І нам, і вам, і мені. І це мій кіт. Знайомтеся, це Альфред, йому майже 8 років. Отакий от великий кабанчик у мене. Він дуже важкий, я не знаю, як я його підіймаю, але... <laughs> Альфред!
Что такое? Понятное. Если бы мы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое.
Прийшли їсти барбекю. Подивимось, що з цього вийде. Прийшли в корейський барбекю. Вперше в Києві. Не вперше в житті, але вперше в Києві. Тому подивимось, що тут буде. Думаю, буде смачно. Сподіваюсь на це.
Надеюсь, BTS будет вкуснее.
Лавандочка будет.
Вот это какой-то сильно ванильный.
Почали вже потрошку різати м'ясо. Ну, як завжди, пиво соджу. Закусочки, капусточка, дайкончик. Боже, яка смакота. Ваші емоції.
Теперь наелся.
Чудово.
Вторая миска риса насытила.
Вийшли з Кім-Кімчі, і тут такий сніг. Ви уявляєте, сніг. Іде сніг справжній. Уявіть? Справжній, його всю зиму не було. А тепер він пішов. Отак от. Нарешті. Він вирішив піти у лютому. Я думаю, він буде йти по квітень. Як ви вважаєте? Вважаєте, ні? Бо я вже сподівалася, що вже приходить літо, бо у Києві зацвіли сакури. Але тепер випав сніг, і я не знаю, що з ними буде. Але я так наїлась, мені так смачно було. Хорошо, як кажуть, хорошо. Рекомендую.